Моєму сину зараз 34 роки, і він захищає країну. І коли говорять, що а в окопах же говорять по-русски, я питаю: син, якою мовою говорять у тебе, в твоїй роті? Він каже: мам, майже всі українською говорять. І є ті, хто говорять російською мовою, ми теж їх любимо, ми теж їх поважаємо, але своїх саме ми вичисляємо за мовою.
Волонтерка Оксана Карпенко – одна з тих миколаївців, хто прийшли на перегляд документальної стрічки від проєкту «Ukraїner. Повернення до української мови». Влаштувала захід у будинку офіцерів флоту громадська організація «Тут», розповіла її співзасновниця Альона Соловйова. Каже, організація створена навесні 2023 року з метою згуртувати миколаївську молодь та заохочувати її розвиватися разом з рідним містом.
Я навчаюся в Києві і паралельно приїжджаю в Миколаїв, і для мене якось відрізняється україномовність в Миколаєві та в нашій столиці, але ми прагнемо, щоб ми переходили всі на українську мову. Ми в команді спілкуємося виключно українською мовою і заохочуємо всіх переходити.
Марічка захопилася українськими піснями, акторством і дикторською майстерністю.
Для мене не зрозуміло, чому в Миколаєві до сих пір є заклади, з яких я звертаюся українською, мені відповідають російською.
Я сама письменниця, і коли я прийшла до видавництва видавати свою книжку, мені видавчиня сказала: перекладай на українську. Мені було дуже важко, я не могла це усвідомити, але коли я почала перекладати свої тексти українською, я зрозуміла, наскільки вони заграли яскраво.
Волонтерка Лідія, псевдомишка, разом з мамою прийшла на захід, щоб закликати містян допомогти у зборі грошей на дрони для 36-ї бригади морпіхів. Каже, тема відродження української мови теж давно її турбувала.
Наприклад, в школі всі однокласники казали російською, зверталися зі мною до російської. Вчителі не уроках також розмовляли російською. Там, не знаю, в транспорті. Але я бачу, що коли після повномасштабного вторгнення багато хто прийшов в Миколаєві саме на українську.
Це один із маркерів того, в який цивілізаційний бік ти намагаєшся йти. Тобто, якщо ти обираєш українську, ти обираєш європейські цінності, ти обираєш напрямок розвитку західної цивілізації.
Альона Соловйова розповіла, що на перегляд зареєструвалися 43 учасники. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.